В нашому місті визначені тимчасові пункти розміщення евакуйованого населення. Вони безкоштовно харчуються, вони не сплачують за комунальні послуги, їм надається психологічна підтримка. Більшою частиною люди проживають по двоє осіб. Є деякі кімнати по троє осіб. Звісно, ми вирішуємо питання щодо покращення умов їх проживання, тому що це ті місця, де раніше були гуртожитки. Повірте, дуже багато говорять: в мене все є, мені всього достатньо, в мене є зручний матрас, зручне ліжко, зручна ковдра, і в мене є їжа, я захищений. Все в мене добре, я тільки хочу попасти в Антонівку або в Садове до свого будинку. Вони там проживають, мають проживати до 6 місяців. Але коли люди не дають згоду переміщатися в інші регіони, вони продовжують проживати там.